Привіт! Доволі неочікувано для себе я вирішила прийняти участь у фестивалі Дня і ночі, або ж, іншими словами, Day and Night Fest. Він проходив у Палаці спорту і, чесно кажучи, спочатку це мене прям вразило. Але давайте повернемося в часі на трошечки раніше. Фестиваль надавав можливість зареєструватися на косплей-стенд, а я давно хотіла таке спробувати, тому вирішила, чому б не зареєструватися.
Готуюся зараз на маркет, роблю брелочки, які схожі. Ну, я, можливо, ви зрозуміли на що. На серця з Ідену. От. А також тут у мене <laughs> вже я упакувала, зробила таке дуже гарне пакування таких. Ну, це теж дармовиси, тільки у вигляді медузок, тому що на один з них я буду Фуріною, тому я подумала, що медузки — це прям тематична тема. Так от її запакувала, намагалася прям дуже гарно це зробити. Тут ще повкладала по два стікери в кожній. Вони ще, коротше, цей мечаться кольором <laughs> з цими, з брелочками. Дармовисами, дармовисами, да, трошечки. Я завжди путаю дармовиси і брелки. Дармовиси, наскільки я знаю, правильніше говорити. От, такі от прикольні. Сподіваюся, що їх куплять. Сподіваюся, що людям сподобається. Якщо чесно, мені найбільше подобається ось цей. Він прям дуже гарний. Тут дуже класні оці фіолетові бусини. А ось так от я вирішила вже запакувати брелочки з серденьками. Їх теж 5. Я вирішила зробити так 5 на 5. 10 <laughs> брелків. Тут також дві наліпки з цієї колекції. Такі ж наліпки я вкладала в гачу. От. Мені вони подобаються. Плюс я Санріо люблю. От. Я люблю пакування, я люблю гарне пакування, тому, в принципі, подібні продукти, подібні, типу, хендмейд штуки я вирішила отак от запакувати дуже гарно в такі пакетики. І взагалі я фанат over великої <laughs> кількості насправді пакування, але не такого, знаєте, що типу там целофанка, якісь плівки. Ну, тільки тоді, коли це потрібно, тому що це не дуже добре для екології. А такий мішочок можна потім буде, наприклад, людині, яка купить цей брелок, десь використати, не знаю, для якоїсь біжутерії або ще для чогось. Я ще також отримала вчора матові фотографії. Мені дуже подобається, що я там, де я друкую, дуже швидко прямо такі звичайні фотографії друкують. Прям, ну, якісно і швидко. Тому що <laughs> інші продукти я вже чекаю по 3-4 дні, а тут прям зранку замовила, ввечері вже зробила. Навіть не ввечері, а ще в обід. Коротше, тут дуже багато класних фото, вони матові, вони десь, здається, 10 на 15, отакі класні. Мені подобається. Моє улюблене — це оце фото, мій косплей на Хеллоуін. Воно прям дуже яскраво виглядає, дуже так, знаєте, круто. Якщо не куплять, собі залишу. <laughs> От. Тут взагалі багато чого є. Оця Лілія, коротше, одна з моїх найулюбленіших фотографій. Є дуже класна фотографія з парфою. Отака. Вона мені теж дуже подобається. Ну, ви тільки подивіться, які тут гарні фотографії в Ламінації — це такі картки. Тут бите скло є і є зірочки. Ну, прям гарно. Прям як гарно вони відблискують на сонці. Тут ще, опа, такий от мій QR-чик на мій YouTube канал. Саме час попросити вас підписатися. Бо це дуже сильно допомагає мені в розвитку. Такі класні фотографії. Мені дуже Джолін подобається, як вона з цими зірочками виглядає. Бите скло тут є ще. О, ой, ну гарно, ну гарно, ну класно, дуже класно. Мені подобається. От. Круто. Тільки єдина проблема, напевно, тільки в тому, що чуть-чуть ці принти, я думаю, це проблема принтеру, саме який друкує фотографії, що забагато червоного. Баланс. Ну, я не розбираюсь в цьому, я принтери не чиню, <laughs> я працюю з комп'ютерами. І також вчора я ще забрала найдорожчу частину всього мерча, який я надрукувала собі на косплей-стенд. Це ось такі поштівки, ака листівки з таким бархатним, знаєте, покриттям, soft touch. <laughs> Мені дуже-дуже подобається. Мені дуже подобається, по-перше, як воно це виглядає, да? Таке романтичне, воно так виглядає класно. Воно ще дуже приємне на дотик. Дуже приємне на дотик. Ну і, звісно, я тут дуже красива, я люблю ха, я люблю її оцю тематику такої леді. От. Круто. Сподіваюся, ці листівки, ака поштівки сподобаються не тільки мені, і хтось оцінить і купить їх. До речі, вони з дуже плотної, я думаю, це папір, напевно. Коротше, з дуже плотного паперу. Дуже плотного.
О, зручно, коли у тебе декілька блакитних лінз, і ти можеш зробити ось так. І зробити, ніби у тебе різні очі, як у Фуріни. Не знаю, наскільки я вгадала, де у неї світло, <laughs> де у неї світле око, де у неї темне око. Але це вже робочі проблеми, тому що ось ця лінза у мене є тільки ліва, права у мене порвалась. На жаль, після фанкону. Тому вже як є. До речі, ця більш незручна, мені досі в ній незручно. Ой. А ця вже успокоїлась. <laughs> Все, я передумала, коротше, в лінзі було дуже незручно, дуже больно було, яка була отут. Я вирішила забити і просто її не одягати. Я вже повністю нафарбувалась, звісно, з моїм волоссям природньо. Це виглядає дуже незвично, так, якби так. Очень цікаво.
Тут я вже майже дійшла до палацу спорту. Насправді люблю фестивалі, коли холодно, тому що ти можеш ходити налегке, напялити костюм під куртку і йти собі спокійно.
Гримерка була доволі цікавою, це була буквально одна з частин гардеробу. Там була аптечка, одне дзеркало, і потім через стару проводку там перегоріло світло, і всі фарбувалися в цілковитій темряві.
Такий шедевральний вихід з гримерки. Я, типу, звісно, прикольно, але я занадто висока. В принципі, для всього цього родила маму. Понимаешь, генетика сыграла. Поки територія виглядає як звичайний цей, типа, ой, туалет. <laughs> ДК, чи як вона називається. Ну, прикольно, типу, там ще, короче, в цьому. Десь в той стороні проходить якась виставка одягу чи щось таке, якийсь продаж осіннього одягу. Ну, це, типу, прикольно, але так цікаве сусідство виходить. Я от зараз так от стою. Мені дуже не хочеться вдягати перуку, тому що мені незручно. Я намагаюся відтягнути час до того, як я можу не вдягати перуку.
Через деякий час, а точніше 2 години нічого не роблення, хоча повинна була бути репетиція, я вирішила все ж таки одягти перуку. До речі, та місцевість, яку я вам показувала трошки раніше, я дійсно думала, що там ще будуть встановлювати якісь столи, щось для фестивалю, а там потім був бал. І виходить, що столи були якраз таки тільки в тій стороні, де був оцей ярмарок. І сам фестиваль був частиною цього ярмарку «Київ осінь» або щось таке. Через погану апаратуру та довге налаштування звуку нормальної репетиції у нас так і не було. Нам сказали, що ми можемо просто вийти на сцену, пройтися, подивитися, як нам краще це зробити, і, в принципі, все. Ну і поки я вдягаю перуку, хочу ще сказати, що сама сцена була достатньо специфічною, обіцяли подіум і дефіле в стилі кетвок. В принципі, з цим жанром виступів я вже знайома, тому для мене це не було щось нове.
Але з обіцяних 10 метрів подіуму ми отримали десь від сили 5. Це все виглядало як якийсь неловкий паралелепіпед. І взагалі багато обіцянок від організаторів виконані не були. Обіцяли фудкорт, обіцяли лекторій на другому поверсі. В принципі, всі обіцянки були написані на афіші, а зрештою ми отримали майже нічого.
Загалом палац спорту – це дуже велика будівля, але територія фестивалю проходила в якійсь конкретній частині і була насправді невеликою. Територія навіть не ділилась на якісь конкретні зони, просто в якийсь момент ларьки з хендмейд штуками, з одягом або якимись шубами плавно перетікали в магазинчики, скажімо так, з аніме-тематикою та в алею художників. На території фестивалю працювало два фотографи, тобто було дві фотозони. Алея художників напрочуд була хороша.
Вона була невелика, і художників та творців було небагато, але вони були реально талановиті, і в них був дуже класний мерч. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що у нас в Україні також починається тренд на оцей 3D-друк. От на той 3D-друк, STL-файли якого можна знайти або у відкритому доступі, або купити за декілька доларів. І це починає захоплювати творчі столики, і мені це не дуже подобається.
Знаєте, трохи чуть-чуть кримінальний такий фестиваль, такий присутність такого чогось, напевно, троєщинського.
А ось так от виглядала наша репетиція в лапках, і я думаю, ви вже можете побачити, наскільки крута знову в лапках сцена у нас була. Фестиваль сміливо можна назвати досить камерним, тому що більшість відвідувачів це були самі виступаючі та ще якісь інші люди. На другий день взагалі майже нікого не було, але тим не менш це не завадило мені знайти цікавих косплеєрів та взяти у них інтерв'ю.
Вітаю, представтесь, будь ласка, та розкажіть, що у вас за образ, що у вас за персонаж.
Ага. Ну, мене звуть Нілс, це косплей на Піру Ванілу Кукі з фандому Cookie Run Kingdom. Але це не дуже канон, бо тобто у нього повинен бути капелюх, у нього там не повинно бути там копиток, я не знаю, але в мене є цей full канонний, але мені стало сумно, стало скучно, і я зробив трошки побалувався. Я дуже люблю побалуватися, поекспериментувати, тому тобто, перший досвід зроблення копит, перший досвід зроблення крил. Тобто, ну, мені подобається, why not?
А якась у вас була така, знаєте, найтрешовіша ситуація з цим костюмом? Може, там на фотосеті, на фестивалі, щось таке?
Якщо чесно, не знаю точно. Ну, з такого прям, щоб треша нема, але мені дуже запам'ятався момент, коли я стояв зі своїми знайомими, і до мене підбіжала маленька дівчина, мабуть, така ростом, почала кричати, яка я гарна принцеса. <laughs> Я присідаю до тієї маленької дівчини, вона починає мене обіймати. І просто цей момент, я вже пізніше до цього дізнався, весь цей час мене знімали на камеру мої друзі, і вони потім просто подкалували мене з того, що я жорстка нянька для дітей.
О, як. <laughs> Ні, ну, це хоча б не жорстоко.
<laughs> У мене двоє дітей вдома по 4 роки, типу двійня, тому мені не впервой.
Ого.
Да, ого.
Це я поражен. А от яка може черта характера цього персонажа найбільш контрастує з вашим особистим характером? І от, можливо, вам найскладніше це відіграти?
Якщо чесно, в мене немає таких проблем, бо найфані те, що Цей косплей у мене був зроблений тільки через те, що мені дуже багато людей казали, що дуже схож на цього персонажа. І такі, от якщо ти його не зробиш, я буду розчарований. Я думаю, блін, ну раз уж так, я зроблю. Бо мене спочатку почали просто називати, типу, ти Ваніла, ти там Ваніла Кін. Я кажу, я не знаю цього персонажа, мені довелося зашарити цей фандом. І потім я думаю, блін, у нас дійсно дуже багато чого схожого. Я думаю, ну, я можу зробити на нього косплей, бо я роблю косплей на персонажі, тільки на тих, в роль якого я можу вжитися, бо якщо персонаж мені не підходить, то, ну, знущатися над собою я не думаю, що це добра ідея.
А от чи є якась деталь вашого костюму, яку ви хотіли зробити по-іншому, але потім щось не вийшло, ви зробили її така, яка вона є зараз, і ви такі: о, воно вийшло краще, ніж було.
Якщо ми зараз підемо в гримерку, я покажу вам 4 таких солджі. <laughs> У мене
О.
була одна залівка з геля, який для нігтів. Бо я не знав, що епоксидка набагато дешевше, думав, вона дорожча. Тобто отака баночка на 10 мл коштує 300 гривень, коли епоксидку на літр я замовив за 600. І в мене ще залишилося, залив десь 3 таких камінчика, і воно вийшло набагато проще, набагато прикольніше. Тому ні пуха, ні пера. <laughs> І з такого, щоб сказати, я би дуже хотів переробити капелюх, бо я дуже тормознув. Я коли його робив, я міряв його на свою голову без перуки.
Угу. А, да, це, да, ясно.
<laughs> Да. І я потім зробив цей капелюх, і він мені просто на голову. Він якби замалий візуально, але за це він дуже добре тримається. Я пам'ятаю, як на фанконі мене постійно питали, на чому він тримається, бо я б'юся головою об дверний косяк, він дуже високий.
Угу.
І він не злітає, він просто тримається, ну не наче на клей приклеїли. Але маленький капелюх, він розтягується, тому добре тримається. Тому
Прикольно. А от я так розумію, що з епоксидкою працюєте, наскільки це складно? От.
я перше в житті працювала з епоксидкою, щоб розуміти, наскільки складно, оці копита з'їли мені повністю усі нерви, бо тут більш не з епоксидка складно працювати, а з молдом, ну, особисто для мене, бо у мене вийшов адекватний молд з другої попитки.
Угу.
Я спочатку спробувала зробити молд з силікона, який, ну, буквально герметик.
Ну, да.
Воно не вийшло, бо у нього пішли пузирі. Я замовив вже адекватний лицевий силікон, двохкомпонентний, але проблема в тому, що навіть коли ти береш його, у нього все одно утворюються бульбашки. Я пробував і спиртом пшикати, і якось заливати, перевертати спочатку мастер-модель цю, заливати зверху, щоб усі вийшли пузирі, потім перевертати і заливати знову, але воно все одно не виходить, все одно виходять бульбашки. І через це у мене отут є дуже неровна поверхня, бо мені довелося брати потім полігель і деякі місця спилювати, а деякі місця навпаки заливати.
От, боже, моя біль. Якщо ви робите щось з епоксидки, просто вже на своєму досвіді, я заливав оцей каблук, вставляючи його в епоксидну смолу. Але проблема в тому, що у нього внутрі він був полий, і він просто вспливав з цієї епоксидки.
Угу.
І мені довелось прив'язувати цей каблук до молда тільки заради того, щоб воно просто хоч якось застило. І через це у мене є дуже багато казусів. Але ну я все одно довольний, бо це дуже класний досвід, навіть якщо воно виходить не з першої, не з другої, не з третьої попитки, все одно це цікаво.
Ну да, дякую вам дуже за інтерв'ю. Представтесь, будь ласка, та розкажіть, що у вас сьогодні за прекрасний костюм.
Мене звати Травниця. Сьогодні я у костюмі Джесіки Ребіт з «Хто викрав кролика Роджера».
Скажіть, будь ласка, який такий найекстремальніший тест проходив цей костюм? Можливо, це було на фотосеті або на фестивалі?
Ні, це було вдома, коли я перевіряла, наскільки я зможу добре ходити в підборах, і робила на них колеса, і трошки вивихнула собі руку. <laughs> Вот. Ну, в основному це все. І тільки що на балу.
Ну, там було екстремально.
Так, екстремально, особливо для моїх грудей. Вони прям.
Да. Чи є у вас персонаж, якого ви би хотіли втілити, але там за якихось причин ви або поки, або взагалі не можете це зробити?
Та, є, і таких персонажів доволі багато. Наприклад, сьогодні я вийшла із своєї зони комфорту, роблячи Джесіку, але у мене багато схожих hot персонажів, яких я не можу робити через свій зріст, baby face, відсутність грудей і так далі. Тому я з цим поки чекаю. <laughs> Але я не виросту, на жаль, але хотілося б. <laughs>
Ну, вже як є, генетика.
Да.
Можливо, ви можете сказати, от, починаючим косплеєрам, якийсь такий лайфхак, який от вам в житті дуже сильно допоміг.
Напевно, це не паритись і пам'ятати, що усі оточуючі такі самі звичайні люди, як ти сам.
Душевно. <laughs>
Безумно можна бути первым.
Да, саме так. Ви можете розказати, як свій lace закріпляли? Наскільки це складно і взагалі запарно?
Ні. Ну, це lace і доволі зручна і проста зачіска, тому вона просто тримається на звичайних кріпленнях від перуки. Ну, там є ці такі заколочки.
Ну, ага. Ну, да, я зрозуміла. Просто, знаєте, часто буває, що типу, отут от така штука, що вона торчить.
Да-да-да, я знаю, але я ж кажу, оці такі заколочки від перуки, вони прям отлично. Вони такі, як маленькі грібінці.
Угу.
Воно якраз хорошо заїжджає під власне волосся, і воно дуже хорошо тримається.
Дякую вам за інтерв'ю. <laughs> Представтесь, будь ласка, та розкажіть, що у вас за персонаж.
Мене звати Лолочка, у мене персонаж Дракулара із Monster High.
А от скажіть, будь ласка, чи є у вас якийсь костюм, який ви не можете зробити, або поки що не можете зробити по тій чи іншій причині?
В мене є костюм, над яким я буду працювати до фанкона. Він буде дуже складний, дуже великий, дуже дорогий. І якщо б років так 2-3 назад мені сказали, що я буду таке робити, я б в це не повірила взагалі, бо там великі механічні крила, дві пари механічних крил, трьохметровий спис, і все це з підсвіткою. Ну це такий, це секрет. <laughs>
О, ну це класно, класно. <laughs> А чи траплявся, от яка така, може, найтрешовіша ситуація у вас траплялася або в косплеї, або з цим костюмом, там, може, на фотосеті, або на фестивалі?
Саме з цим костюмом не було, бо я в ньому гуляю вперше. У мене була треш-ситуація в косплеї Чіки Фудживари. У мене був фотосет. І так як в неї чорна сукня, а я збирала костюм вже вночі, я не дивилася, який костюм я взяла, і замість її сукні я взяла плащ Незуко з такого ж матеріалу. Але дякую, <laughs> що у нас фотосет був в двох образах, один із них це банік, і ми просто пофотографувалися в баніках без основних образів. Але тоді було страшно. Ну і ще різні трешові ситуації на фестах. Наприклад, був хлопець, який налетів на мене, коли я була в костюмі Незуко, я ледве, ну, мене зловили, але там хлопець, ну, такий <laughs> нормальний, і треба знати кордони.
Ясно. Скажіть, будь ласка, а от яка риса характеру вашого персонажу, Дракулаури, найбільше не співпадає з вашим особистим характером? І, наприклад, що вам найскладніше відіграти в цьому персонажі?
Самозакоханість. Це складно. І, ну, вона досить егоїстична персона. Це не про мене. Я досить скромна в цьому плані. І відіграти, ну, сказати, що складно відіграти, ні, бо я вже до цього звикла, але якщо от порівнювати, то там це буде самозакоханість.
Ну, ясно, дякую вам за інтерв'ю. Everywhere I go, I see her. От все нагадує мені про той фестиваль.
Ну і звісно, як же ж без прекрасних виступів косплеєрів. Як я вже зазначала раніше, на цьому фестивалі дефіле було в стилі кетвок. Грубо кажучи, це просто прохід моделей по подіуму. А також після виступу акредитованих виступаючих могли виступити усі, хто був в костюмах під загальний трек. Але я цього не знімала.
Ну, коротше, приїхала я вже на другий день. Вже сьогодні я в своїй толстовочці, таке трошечки з хеллоуінською тематикою, тому що, ну, как бы, дуже холодно, тут прям холодно. А ще я сьогодні наоділась, звісно, сейчас. Сьогодні, во-первых, я в балеточках, мені дуже зручно. По-друге, я, конечно, наоделась, у мене тут эти панчохи, колготки один, там ще колготки два. І поки що мені не холодно.
Насправді я збрехала вам про те, що мені не холодно, тому що мені було капець як холодно. Був конкретний дубар, я дуже сильно змерзла, і зараз я розмовляю з вами періодично чхаючи та шмиргаючись, тому що я все ж таки прихворіла.
Ну, я думаю, ви вже помітили на фоні відео мій прекрасний стенд. Хочу сказати дякую усім, хто підходив, хто купував мій мерч. Ви дуже сильно підтримали мене та розвиток мого косплею. Виторг цього разу був невеликий, але я все одно цьому рада, і я буду старатися і надалі брати участь в якихось косплей-стендах.
Пішла, яка вже третя година фестивалю. У мене почав розвалюватись костюм, мені дуже холодно, і весь пуфік, на якому я сижу, вже повністю в блискітках. Поэтому отак.
А ось і косплей дефіле з другого дня. Знімала я небагато, та й в принципі виступів було набагато менше, ніж в суботу.
А на цьому моменті я вже виступила і йду збирати свій мерч зі стенду, тому що я дуже сильно змерзла і <laughs> у мене не було жодного бажання там залишатися ще надовше. Думаю, поки ви дивитесь, як я мерч збирала, я можу зробити маленький висновок. Фестиваль насправді був нуднуватим і дуже таким, знаєте, сумбурним.
Координатори та волонтери робили все в своїх силах, щоб зробити з какашки хоч щось. Вийшло у них це сомнительно. І, чесно кажучи, це явно не коштувало 400 гривень за один день і 700 за два. Коли після першого дня пішла погана молва про цей фестиваль, багато людей, які повинні були виступати, просто не з'явилися. І я, в принципі, розумію, чому, тому що зараз я сижу з нежитем, з хворобою та з продутим плечем.
А організатори фестивалю явно не зрозуміли, на яку аудиторію, для чого вони це взагалі вирішили робити, тому результат, ну, ми бачили на лице.
Фестивалю я ставлю 4 з 10 лимончиків, і те четвірку я накинула тільки за те, що координатори та волонтери реально намагались щось робити, і там був непоганий, але маленький маркет. І якби не це, фестиваль був би взагалі ганебним провалом і гайдом, як не треба робити косплей-фестивалі.
Ну, а на цьому все. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на цей канал, переходити в мій телеграм-канал, в мій інстаграм. І всім па-па!